сто один, сто два, сто три. Ну как, аварийная. Вот у меня газ протекал, я вызывала аварийную службу.
Служба порятунку у нас яка? Теж є служба порятунку. дев'ять один одинадцять, да? дев'ять один один. Традиційні, як сто два, сто три, сто один.
Тільки допомогу швидку знаю.
Ну, сто один, знаю.
Так. А ще які?
Ну, сто три, швидка допомога.
Так.
сто два, поліція.
Знаємо. А чого не знаємо? Знаємо. нуль три, нуль чотири і так далі.
Ну, ноль ноль один, три, два.
сто два, сто три, сто чотири газова, да? сто один. І сто один.
сто один пожежна, сто два поліція і сто три швидка допомога.
сто один Д С Н С, сто два поліція, сто три швидка, сто чотири газова служба.
Ну так а як же ж, сто, що там, сто три – це швидка, сто один пожежна, сто два міліція, а сто дванадцять, якщо я не помиляюся, надзвичайні ситуації, по всіх випадках можна до них телефонувати.
сто три, сто два.
Це сто три, сто два, сто один, сто чотири.
Ні, ми не знаємо.
сто два, сто три, сто один і сто чотири.
Ну, сто один, сто два, сто три. Мало якісь случаї, того і викликаю. Дивимося, кому погано, значить скору. Якщо якесь нарушення, то визиваємо сто два. Якийсь, якщо пожар уже, то сто один.
сто один, сто один, сто два, сто три, сто чотири. сто чотири – це газова служба.
сто три – це Швидка допомога.
швидка допомога. сто два – це міліція і сто один – це пожежна допомога.
Пожежна допомога.
Жартувати, Ні, ні, ніколи не можна з цими номерами.
Жартувати.